Пам'яті легендарного Да Вінчі на фасаді Івано-Франківського професійного будівельного ліцею відкрили анотаційну дошку воїну Дмитру Коцюбайлу. Він був першим добровольцем, якому присвоїли звання «Герой України» прижиттєво. Боронити Україну хлопець почав ще з Майдану, потім став командиром батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади «Вовки Да Вінчі». Дмитро Коцюбайло загинув сьомого березня дві тисячі двадцять третього року у бою під Бахмутом. Йому було двадцять сім років.
З Майдану приїхав і сказав: мама, я йду на схід. Кажу, куди, Діма, ти ж дитина, ще який може бути схід? Тобі ще вчитися треба. Ну, якось там буде, ви будете за мене вчитися. Так він як пішов у дві тисячі чотирнадцятому році, і так потім він отримав поранення, приїхав на реабілітацію, побув на реабілітації два дні і приїжджає, кажу, ти куди? Я на схід. Я кажу, Діма, який схід? Ну, ти ще пластина в плечах, який схід? Я на схід. Так він з тою пластиною. Все мали йому зняти ту пластину, він приїду, знімлять. Так він і не зняв ту пластину.
В місті Франківську є вулиця Дмитра Коцюбайла, є анотаційна дошка. Найближчій сесії, як і іншим нашим хлопцям, присвоїмо почесне звання почесний громадянин міста Івано-Франківська, на жаль, посмертно. Велику ціну ми несемо. Тільки Франківська громада втратила понад триста бійців, понад шістдесят рахуються пропавші безвісті. Якщо взяти цифри нашої області, нашої держави, зможете відчути, яка ціна української держави.